Кінг-Конг українського футболу. Це його слова. Чемпіоном ми вже не станемо. Просто загнали в клітку і знущались. Отримуємо ляпас. Легенді, напевно, така сходинка не підходить, він зазвичай перший любить бути. І сміх, і гріх. Виявляється, можна про- просто подзвонити в клуб і тебе можуть призначити головним тренером. І те, що Лунін напіхав Модрічу в цій ситуації, це здається нормальним. А що, так можна було? Це все для вас, братва. Друзі, привіт! Ви на трибуні, і це топ сім найцікавіших новин за останній час. Словом, пробуємо для вас різні форми подачі матеріалу, скажімо так, обов'язково по завершенню цього відео напишіть свій коментар, дайте рецензію, навіть таке слово я знаю. А, ну і на старті лайк, без нього не так цікаво дивитися. І на старті про Лігу Чемпіонів топ сім у нас відкриває Анатолій Трубін та його Бенфіка. Орли покинули Лігу Чемпіонів. Українець відіграв повний матч, а його команда вилетіла за підсумками двох ігор, нуль один було в першому матчі. Статистичний портал WhoScored поставив йому оцінку шість і нуль, SofaScore шість і три. До речі, ось так креативно Бенфіка анонсувала цю гру. Трубін на обкладинці. Ну і така от відсилочка до їх з Рафінією двобою з минулого поєдинку. До речі, з якого кінідла ця відсилочка? Напишіть у коментарі. Ну а по суті, по футбольному Бенфіка досить прогнозовано вилітає. Барселона цього сезону подобається, в дуже такий приємний окований футбол грають. Загалом Барселоні лайк. Це я сказав, це от речення для фанатів Барселони, які нас дивляться, аби вони відчули свою важливість. Це, звісно, жарт. Взагалі цього сезону є кілька команд у Європі, я хоч і мало за європейським футболом слідкую, але а, є кілька команд, які подобаються. По-перше, це, власне, Барселона, по-друге, це П С Ж, і по-третє, це, напевно, Ліверпуль. Але, як бачимо, одна з цих трьох команд вже ел че покинула. І від Ліги Чемпіонів не тікаємо, бо у нас шостий в рейтингу найцікавіших новин Олександр Усик із своїм інфоприводом. Легенді, напевно, така сходинка не підходить, він зазвичай перший любить бути. Але це наш рейтинг, тому вирішуємо ми.
Як бачимо, вже помилки. До речі, друзі, пишіть у коментарі, хто, на вашу думку, цього сезону виграє а Лігу чемпіонів. Не забуваємо, що є мадридський Реал, а ми знаємо, що Ліга чемпіонів в якомусь сенсі вже може називатись Лігою Реал Мадрид, тому якби так. Але хотілося б, щоб одна з тих команд, про які я говорив вище, тобто там Барселона чи П С Ж, вони цього сезону взяли своє, бо дуже приємно як у футбол показують. Далі йдемо, в У П Л не закінчуються трансферні переходи. Учора був останній день зимового трансферного вікна. По-перше, київське «Динамо» повідомило про трансфер центрального півзахисника Сергія Булеци в Олександрію. Сума трансферу, за даними Трансфермаркт, п'ятсот тисяч євро, контракт на два з половиною роки. По-друге, Карпати оголосили про підписання нападника Вальдеміра Барбози Родрігеса да Сілви, останнім клубом якого був Ботафогу. Термін дії контракту не повідомляється. За даними Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Ну і по-третє, Руслан Костишин повернувся у Колос. За словами новоспеченого коуча ковалівців, який, нагадаю, вже працював у цьому колективі, власне, головним тренером, все сталося дуже швидко і несподівано. Цитую. «На ранок після поразки від Олександрії та інформації про відставку штабу Поздєєва я зателефонував віцепрезиденту Колосу, щоб запитати, що взагалі відбувається. Він у той же момент був на зв'язку з президентом клубу Андрієм Засухою і об'єднав ці виклики. Андрій Анатолійович сказав, щоб завтра був. Я відповів, поняв. Це вся розмова. А що, так можна було? Виявляється, можна просто подзвонити в клуб і тебе можуть призначити головним тренером. До речі, буквально пару днів тому говорив на цю тему, що, здається, цей день настав, в Ковалівці будуть серйозні зміни, реформація поглядів. А ні, вирішили повернути Костишина. Так, з ним пов'язані найбільші, напевно, успіхи ковалівського Колосу, але я гадав, що Засуха буде кардинально все змінювати. Все, відмовляємось від ковалівських сердець, запрошуємо якихось інших коучів, які, наприклад, не дотичні банально до нашого клубу ніяк, не грали там або щось таке. Але загалом же це виглядає як повернення до базових налаштувань, і я не знаю, що це принципово змінить в Ковалівці. Чи не здається вам, що це вже пройдений етап? Четверту сходинку в рейтингу найцікавіших новин облюбував Денис Бойко, який завершив кар'єру. Футболіст викотив досить емоційний текст в своїх соцмережах і подякував за все. Ми ж Дену теж дякуємо за все, в першу чергу за Наполі і за те, що не зникає з радарів, а зараз е, приміряє на себе роль експерта, причому досить якісно у нього це виходить. Кінг-Конг українського футболу.
Прямуємо далі, тут вас точно маємо здивувати. Реал продовжив контракт з вісімнадцятирічним воротарем Іллею Волошиним, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Нова угода розрахована до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Попередній контракт був чинним до літа двадцять шостого. Зазначається, що мадридський клуб вважає українця одним з найцікавіших талантів своєї академії. Волошин приєднався до Реала в січні двадцять четвертого, коли перейшов з Райо Махадаонда за сімдесят тисяч євро. За умови виконання певних пунктів у підсумку Реал може заплатити за нього один і два мільйони євро. Ілля виступає за команду Ю вісімнадцять вершкових. До речі, ми для вас готуємо досить такий широкий фактурний випуск про наших юних талантів в Іспанії. Ви просто собі не уявляєте, скільки там бігає наших талановитих футболістів. І якщо ви хочете цей випуск побачити, то обов'язково ставте свою вподобайку. Взагалі можемо з вами, друзі, домовитися, що якщо ви ставите тисячу лайків, то на наступний день в обов'язковому порядку виходить наступне відео. Будете триста шістдесят п'ять днів ставити тисячу вподобайок мінімум. Будемо вам мінімум триста шістдесят п'ять відосів на рік випускати. Тому тут все залежить від вас, ми цей контент робимо для вас. Це все для вас, братва. Другий, але йому не звикати, і сміх, і гріх, Андрій Лунін. Головний тренер Реала Карло Анчелотті напередодні матчу відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів проти Атлетіко провів розмову з українським голкіпером. За даними Defensa Central, італійський тренер попросив Андрія про необхідність бути більш зосередженим, ніж зазвичай, на випадок, якщо Куртуа не зможе вийти в стартовому складі, зокрема на матч проти Атлетіко. Тібо пропустив останній поєдинок через невелику проблему. Повідомляється, що у нього значне поліпшення стану, тому він може вийти в стартовому складі. Попри це, Анчелотті хоче перестрахуватися та попередив Луніна. Нагадаю, цей матч відбудеться сьогодні о двадцять другій нуль нуль. До речі, деякі інсайдери говорять, що в роздягальні, коли відбувався поєдинок Реал Райо Вальєкано, Андрій Лунін напіхав, зокрема, Чуамені, Модричу, за те, що вони не блокували удари райо вальєканців по своїм е, воротам. Ну, не знаю, чи тряслись у нього коліна в цей момент, але загалом е, все може бути. Ну, в принципі, це такий воротарський хліб, і те, що Лунін напіхав Модричу в цій ситуації, це здається нормальним. І головне на сьогодні, якщо ви дочекались, то ви молодці, українська прем'єр-ліга. Зокрема, чемпіонська гонка, вчора відбулось чотири поєдинки, давайте по кожному трішки поговоримо. Олександрія знищила Оболонь, надвпевнений матч команди Ротаня. Якщо чесно, то, на мій погляд, найсильніший їх матч у цьому сезоні. Це була гра, де Оболонь Просто загнали в клітку і знущались. Щось схоже з однієї сторони і не дуже схоже з іншої було в Рівному, де Верес в дербі команд, що звуть себе вовками, переміг п'ять один. Я тут довго говорити не буду, на мою думку, це приклад повної тренерської поразки, повного тренерського провалу. Пояснюю. Очевидно, що Верес в поєдинку проти суперника, якого е, виконавча майстерність футболістів вища, буде грати другим номером. І в цьому поєдинку я бачив ситуацію одна за одною, коли Полісся контролює гру, намагається створити свої моменти, Верес перехоплює, забиває. Верес перехоплює, забиває. І так п'ять разів. По факту. Ну, зараз... Зараз блісну своїм тренерським мисленням. А чому не можна було віддати, це популярна, здається, модель, віддати слабшому супернику м'яч, щоб він сам собі привозив якісь голи, грубо кажучи, так? Помилявся на своїй половині поля під вашим тиском. Якийсь занадто простий і трішки незрозумілий план був на цю гру. Верес же на контратаках користався своїми нагодами, переміг п'ять один. Абсолютно заслужена така анігілятивна перемога, я б навіть сказав. Якщо чесно, думав, що після цієї гри Буткевич звільнить Ашура. У мене якісь такі були думки, але бачимо, поки інформації немає. І потім все перенеслось до Києва, де «Динамо» ледь не влетіло Зорі. Шовковський після поєдинку говорив, що є місце недопрацюванням з боку футболістів. Команда трішки ніби пливе за течією. І а вже ж в цій ситуації я хочу згадати Зорю. Команда Бартуловича після паузи дуже подобається. У них такий достатньо змістовний і цікавий футбол, хороший підбір виконавців. Але якщо говорити про «Динамо», ну після паузи якось інертно виглядає колектив. О, Ворскла. Ну, зараз вийдемо. Отримуємо ляпас. ел ен зе, ой, а що так легко контролюємо повністю перебіг поєдинку, але щось у нас якось м'ячі особливо не забиваються, щось з креативом у нас, здається, не так. Приходьте в себе, хлопці. Здається, заряджений тільки Андрій Ярмоленко, який в матчі проти Зорі ледь не натовк обличчя Джордану. А молодь тим часом, це конкретно стосується Ваната і Пономаренка, ось епізод, не можуть спільну мову знайти. Тобто раціонально витрачають запал одне на одного, а не на суперника, наприклад. Побачимо, як вирулювати Шовковський з того буде. Поки ж все виглядає не дуже оптимістично. Розбазарив пункти і Шахтар, який більше володів ініціативою у матчі проти Карпат, але реалізація плюс спротив суперника і в підсумку нульова нічия. І знову там питання по суддівству, як і в матчі з Кривбасом. Мені не дуже подобається тенденція, як рефері обслуговують поєдинки Шахтаря. Обслуговують Трішки в їхню користь. Маріно Пушич після гри заявив, що про боротьбу за титул, до речі, вже не йде ніякої мови. Це його слова. Чемпіонами ми вже не станемо. І виграє від цього у чемпіонській гонці поки лише Олександрія. В неї три перемоги і поразка в очній зустрічі з Шахтарем, тобто дев'ять з дванадцяти можливих очок. Таким чином, порівняно з моментом рестарту У П Л, поки до «Динамо» наблизилася не команда Маріно Пушича, як очікувалось, а команда Руслана Ротаня. В двадцять другому турі, що відбудеться вже після міжнародної паузи, усі три претенденти на чемпіонство зіграють двадцять дев'ятого березня на виїзді. Олександрія з лівим берегом, Шахтар з Оболонню, Динамо з Рухом. Динамо інертне нині, Шахтар перебудовується, у них друга бразильська революція. До речі, ми про це в окремих відео розповідали, про ці бразильські революції Шахтаря. Побачите, в наступному сезоні Шахтар буде сяяти. І нині, я розумію це чудово, потрібен час, щоб ці бразильці адаптувались, влились в колектив. Можливо, нас, нас очікує ще й тренерська зміна, бо, якщо чесно, я не думаю, що Маріно Пушич всіх влаштовує, хоча, за словами інсайдерів, у нього повний кредит довіри від Ахметова. І знаєте що? Буду дуже щасливий, якщо підопічні Руслана Ротаня здобудуть титул. І це не казки, це цілком ймовірно. Два суперника в напівкризовому стані, ви на коні, футбол у вас ідейний, з головою, всі шанси у вас є. Просто не треба їх розбазарювати і чекати, що Динамо і Шахтар далі будуть показувати такий же футбол. Далі будуть так само розбазарювати пункт. Ви ж свої шанси, мужики, не розбазарте. Друзі, такий от вийшов топ сім найцікавіших новин за останні кілька днів. Якщо вам такий формат подачі сподобався, напишіть свій коментар, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться. Підпишіться на канал. З вами був Макс Коляда, це канал Трибуна. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Не хворійте.